За двадцять сім років роботи сформувався спеціалізований магазин «Оптика «Світ Оптимед». Накопичено корисний досвід у пропозиції оптичних товарів та послуг. Тут ви знайдете моделі оправ різних цінових груп, від недорогих демократичних марок до престижних брендів. Колекція оправ представлена моделями різних стилів, форм та функціональних можливостей. Від класики до стильного ряду, традиційного пластику до технологічних матеріалів. Вам запропонують асортимент оправ та сонцезахисних окулярів українських виробників та світових брендів. Бюджетні моделі у ціннику від трьохсот гривень та вище. Вартість залежить і від виробників лінз. В асортименті корейські, італійські та китайські лінзи. Окуляри виготовляються на високоякісному, спеціалізованому верстаті. Відповідно, якісно. На звичайні замовлення йде близько години. Якщо лінзи складні, астигматичні, то виконується замовлення протягом тижня. Тут є багато товарів, необхідних для здоров'я та краси ваших очей. Наприклад, контактні лінзи, розчинові для догляду за контактними лінзами, що зволожують краплі для очей. Аксесуари для окулярів та контейнери для контактних лінз. В Оптика «Світ Оптимед» працює кабінет фахівця з підбору окулярів та контактних лінз. Тут ви можете отримати професійну консультацію оптометриста, який підбере вам окуляри або виміряє внутрішньоочний тиск. Клієнт вибирає необхідні йому консультації. Послуга платна. Ще один вид наших послуг – ремонт окулярів різного ступеня складності. Швидкість виконання залежить від поломки та наявності запчастин для ремонту окулярів. З яким би проханням не зверталися наші клієнти, ми намагаємось виконати їхні замовлення.